Найдавніший фрагмент тканини в Україні 6 тисяч років, друзі. Вона існує, і ми її можемо побачити. Зараз я вам покажу і все-все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Спочатку я розповім те, що ми фіксуємо зображення тих тканин, про яку ми сьогодні будемо говорити, на глечиках трипільської культури. Ось, наприклад, це зразки одягу на зображеннях та це зразки одягу. Ну а тепер сама тканина. Оце насправді маленький шматочок, кілька сантиметрів реальної тканини, яка належала до одягу трипільської культури, часів трипільської культури, і цьому фрагменту тканини 6 тисяч років. Знаходиться він в державному історико-культурному заповіднику «Трипільська культура», це село Легедзине на Черкащині. Як зберігся шматочок? Він потрапив свого часу в сиру глину, а потім запікся там. Археологи вже знайшли його і відкрили.